Степан Руданський, "Баба в церкві".
Прийшла в церкву стара баба, свічок накупила, де була яка ікона, всюди поліпила.
І ще пара остається, де їх приліпити?
Ага, каже, пошукаю святого Микити. Найшла баба і Микиту, святий чорта ціпить, баба їдну йому ставить, другу чорту ліпить. Видять люди й розважають, що би не ліпила.
Що ти, баба, кажуть, робиш? Та ж то вража сила.
Але баба обернулась. Не судіте, люди, ніхто того не відає, де по смерті буде. Чи у небі, чи у пеклі скажуть вікувати.
Треба всюди, добрі люди, приятелів мати.